АБІТУРІЄНТУ 2026, який мріє, чи хоче, чи мусить вступати до іноземного закладу освіти і думає про польські університети. Тобі, друже, потрібно розуміти одну річ: поки ти зростав, вагався, думав, у Польщі відбулася революція у сфері освіти для іноземців. І якщо раніше вступити до польського університету було відносно просто з допомогою освітніх агентств, то від 1 липня 2025 року цей процес суттєво ускладнився. Що ж такого сталося у Польщі, про що поки мовчать в Україні? Поляки прийняли закон від 4 квітня 2025 року про внесення змін до деяких законів з метою усунення невідповідностей у візовій системі Республіки Польща. Сама назва закону чітко вказує на його першочергову мету – не підвищення академічних стандартів, а усунення невідповідностей у візовій системі. Це зміщує акцент з освітньої політики на політику національної безпеки та міграційного регулювання. Тобто усі ускладнення вступу для іноземців пов'язані із міграційною політикою Польщі. І якщо ти все ще хочеш вступати до польського університету, зважай на наступне. Одним із найбільш значущих нововведень реформи 2025 року є встановлення жорсткої та обов'язкової вимоги до рівня володіння мовою викладання. Цей крок суттєво обмежує попередню автономію університетів у оцінюванні кандидатів і перетворює мовну компетенцію на формалізований критерій допуску. Мінімальний рівень B2 – поріг, що не підлягає обговоренню. Починаючи з набору на 2025 навчальний рік, іноземні кандидати з країн, на які не поширюються винятки, зобов'язані документально підтвердити знання мови викладання польської або англійської на рівні не нижче B2 за загальноєвропейською системою оцінки мовних компетенцій. Це не рекомендація чи внутрішнє правило університету, а сувора вимога, закріплена на законодавчому рівні. Важливо, що наданий документ має підтверджувати володіння всіма чотирма мовними навичками – аудіювання, розуміння на слух, читання, говоріння та письмо. Ця вимога унеможливлює використання сертифікатів, що оцінюють лише пасивні навички. Готовий до таких випробувань? Але й це ще не все. Розповімо у наступних публікаціях. А поки, щоб не гаяти часу, зареєструйся у нашу мовну школу.